Ле-Ман – це не просто гонка, це двадцять чотири години шаленого темпу, де техніка, витривалість і нічне кермування зливаються в одне ціле. Уперше гонку провели ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і вона триває без зупинки – день і ніч. Боліди долають понад п'ять тисяч кілометрів. Це як із Парижа до Дубая. Команди складаються з трьох пілотів, які змінюють один одного кожні кілька годин. Найскладніше – ніч. Температура падає, з'являється туман, а швидкість – понад триста кілометрів на годину. Найуспішніший виробник – Porsche. Вони вигравали Ле-Ман понад дев'ятнадцять разів. Під час гонки болід витрачає більше пального, ніж літак на злеті. А гальма вони розігріваються до понад вісімсот градусів. Деякі пілоти втрачають по три-чотири кілограми ваги лише за добу змагань. Наймолодший переможець мав лише вісімнадцять років. Ця гонка – де справжнє випробування не лише для машин, а й для людей. Бо тут перемагає не той, хто найшвидший, а той, хто пройде дистанцію. Ле-Ман – це марафон швидкості, техніки та залізної витримки. І саме за це його вважають найкрутішою гонкою у світі.